Сполучені Штати і перипетії навколо Дональда Трампа, який може, ну, є такі побоювання, припущення, кардинально змінити курс діалогу і співпраці США і України вже в найближчому майбутньому, якщо переможе на виборах. А перемогти він може. У Трампа, як ми знаємо, шанси високі. Навколо його нещодавнього замаху відбуваються різноманітні інсинуації. Отже, до Трампа звернувся не хто-небудь, а Медведчук, виліз, що називається, з-під плінтуса. Медведчук і вирішив написати Трампу листа, де в цьому листі стверджує кум Путіна, що він знайшов український слід у замаху на Трампа. Як би смішно це не звучало, але зрадник України дійсно надіслав, як він стверджує, якесь повідомлення Трампу по теплих, називається, каналах, таких контактах, очевидно, через, не знаю, Такера Карлсона чи через кого росіяни з Трампом спілкуються. Але ТАСС, російська пропаганда, пише, повідомляє про те, що Медведчук стверджує у своєму листі до Трампа, що той, значить, американський політик, став особистим ворогом Володимира Зеленського через свою позицію щодо України. Ну, фактично, в цьому випадку Медведчук повторює, знову ж таки, заяви голови Держдуми Росії В'ячеслава Володіна. Це вже, як то кажуть, було і не нове абсолютно, але бачимо, що стараються росіяни і різноманітні покидьки з їхнього боку всіляко на Трампа впливати, навіть якщо вони для Трампа абсолютно невідомі особи, але пишуть йому, звертаються. Ну, але інша версія, ніж у Медведчука, щодо замаху на Трампа в американських спецслужб. Розвідка США пише, що вони отримали дані, нібито Іран планував ліквідувати Трампа, але до того не дійшло, бо Томас Меттью Крукс, цей 20-річний мешканець Пенсильванії, випередив іранців у їхньому намірі і сам організував і втілив замах на Трампа. Ну, щоправда, втілив не вдало і в Трампа влучив тільки зовсім трішечки, зачепивши його вухо. Отже, така публікація з'явилася на сайті CNN, там бачимо багато авторів, велика стаття на цю тему. Інші так само американські редакції пишуть про те, що американська розвідка, спецслужби, в принципі, очікують можливих нових замахів на Трампа. Це не виключено. Ну а наразі йде мова про те, що іранці старалися і намагалися помститися Трампові, нібито за вбивство американськими військовими командувача Касема Сулеймані у січні 2020 року. Операція відбувалася за наказом президента тоді Дональда Трампа. Отже, такі от пристрасті навколо Трампа зараз вирують. Ну а ще в нас відбулася знаменна подія. Вчора Борис Джонсон, екс-прем'єр Великої Британії, зустрівся з Дональдом Трампом. Взагалі Джонсона нещодавно ще, коли він був прем'єр-міністром, називали британським Трампом в пресі. Так, і от обидва блондини зустрілися, от бачимо, в доброму гуморі. Цю фотографію, цю світлину опублікував у своєму інстаграмі сам Борис Джонсон. Написав, що спілкувалися про Україну і, ну, дослівно написав таке: «Не маю сумнівів, що президент Трамп буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни і захисті демократії».